Nothing Phone 1 створив неабиякий ажіотаж ще до свого виходу, а з виходом увірвався на ринок кометою. Звісно, смартфон від колишнього співзасновника компанії OnePlus, який обіцяє нам зовсім новий досвід користування та унікальний дизайн. Проте, що приховує він під своєю такою гарною скляною задньою кришкою? Сьогодні розповім про свій досвід користування Nothing Phone 1. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали!
Nothing Phone 1 має коробку, яка відрізняється від того, що пропонують інші виробники, бо вона пласка. Розпаковуйте обережно, бо смартфон може легко вилетіти на підлогу. В комплекті зі смартфоном є кабель для заряджання USB Type-C на Type-C та голка для лотку SIM-карток, над якою теж попрацювали дизайнери. Блоку для заряджання в комплекті немає, і чохла в комплекті немає також.
Якщо з відсутністю блоку для заряджання ще можна зміритися, бо наразі це такий собі тренд не лише серед флагманських, проте й серед середньобюджетних смартфонів, то от відсутність чохла тут доволі відчутна. Смартфон вийшов лише місяць тому, і знайти на нього аксесуари не лише в Україні, та й навіть на Аліекспресі зараз доволі складно. Проте серед плюсів виокремлю те, що на екран вже одразу з комплекту з коробки поклеєна захисна заводська плівка. І поклеєна вона настільки майстерно, що я навіть не одразу помітив, що вона тут є.
Про дизайн смартфону можна говорити довго, бо спочатку усі мої знайомі запитували мене: ти перейшов на iPhone, а я відповідав, що це не iPhone, а Nothing Phone. Якщо смартфон лежить екраном догори, то він дуже нагадує iPhone 12 Pro Max чи 13 Pro Max. Він має прямокутні грані та однакові рамки з усіх сторін екрану. Nothing Phone 1 отримав захист від вологи та пилу по стандарту IP53. Це не флагманський апарат, тому відсутність IP68 можна зрозуміти, але хотілося б, щоб в апараті, який коштує більше $500, був повноцінний захист не тільки від бризок. На нижньому торці є лоток для двох сім-карток формату Nano SIM, проте немає можливості підключити eSIM. Смартфон доступний у двох кольорах – білий та чорний.
Звісно, основною фішкою Nothing Phone 1 стала прозора задня кришка, під якою видно усі головні компоненти смартфону. Проте найбільше користувачів приваблює світлодіодна стрічка, яка підкреслює основні компоненти смартфону. Вона слугує не лише для краси, проте й світлодіодним індикатором.
Світлодіодні стрічки, які назвали гліфами, миготять, коли ви отримаєте сповіщення чи дзвінок. Миготіти вони можуть так, як ви їх налаштуєте в спеціальному гліф-меню, де можна змінити яскравість гліфів, синхронізувати їх зі своїми чи вбудованими звуками, увімкнути відображення кількості заряду батареї на нижньому гліфі, встановити графік роботи для гліфів. Коли заряду батареї буде мало, гліфи автоматично вимкнуться для економії енергії. Приємно те, що гліф можна використовувати як підсвітку під час зйомки фото та відео.
В першу чергу дисплей Nothing Phone 1 привертає до себе увагу однаковими рамками з усіх сторін, що в Android-смартфонах зустрічається доволі рідко.
За словами співзасновника компанії Nothing Карла Пея, їм довелося придбати вдвічі дорожчу матрицю, ніж за ту, яка застосовується зазвичай в Android-смартфонах. Бо, якщо ви не знали, зазвичай в Android-смартфонах є або дуже високі підборіддя, або дуже високий верх, або рамки товстіші. Ось тут рамки однакові, симетричні з усіх сторін, як було, наприклад, на Pixel 5.
Яскравість екрану на піку сягає 700 ніт, а типове значення на рівні 500 ніт. Порівняно з флагманами, які мають 1000-1200 ніт яскравості, відчувається, що тут вона нижча. Смартфон отримав OLED-матрицю, тому темна тема суттєво буде економити заряд акумулятора. Є режим Always on Display, який відображається фірмовим точковим шрифтом від Nothing. На жаль, фірмовий точковий шрифт поки доступний лише для латинських літер. Діагональ екрану складає 6,55 дюймів, роздільна здатність Full HD+, щільність пікселів 402 ppi. До кутів огляду, плавності та контрасту питань немає, екран дуже якісний. Його захищено склом від Corning Gorilla Glass 5. Також смартфон підтримує частоту оновлення 120 Гц. Під екраном знаходиться сканер відбитків пальців. Він тут справді швидкий, до нього претензій немає.
У мережі ходили чутки, що Nothing Phone 1 може отримати останній флагманський процесор Snapdragon 8 Plus Gen 1. Проте Карл Пей та його компанія вирішили не обтяжувати Nothing Phone 1 зайвою надлишковою потужністю і встановили сюди Snapdragon 778 Plus 5G з графікою Adreno 642L. Це не флагманський процесор, звісно, проте наразі його потужності вистачить для усіх робочих та ігрових завдань.
Окремо варто згадати про оптимізацію системи. Смартфон має фірмову оболонку Nothing OS 1.1.3. Вона майже дублює голий Android, який ми бачимо на Pixel, однак має трохи своїх візуальних фішок і власних застосунків. По-перше, це фірмовий диктофон, який розробляли спільно з Teenage Engineering. По-друге, це гліф-інтерфейс для налаштування LED-підсвітки на задній панелі. І по-третє, власний застосунок камери, який проте нагадує OnePlus. Для любителів синтетичних тестів я встановив найпопулярніші бенчмарки і отримав такі результати. На смартфонах, які отримували близько 400 тисяч балів антуту, майже усі ігри йдуть на високих налаштуваннях графіки. У Nothing Phone 1 це питання взагалі не стоїть, бо PUBG, Asphalt 9, Call of Duty та всі інші ігри запускають на високих налаштуваннях графіки. Смартфон має два варіанти вбудованої пам'яті 128 або ж 256, і відповідно два варіанти оперативної пам'яті – це 8 або ж 12. Вбудована пам'ять швидка UFS 3.1. Як я вже казав, встановити картку пам'яті microSD сюди немає можливості.
На презентації нам обіцяли, що в Nothing Phone 1 буде підтримка керування електромобілями Tesla, а також налаштувань для AirPods, нарешті на Android. Проте поки що серед експериментальних функцій є лише керування Tesla.
Певно, розробити софт для керування AirPods на Android складніше, ніж для керування електромобілями.
Основний блок камери складається з двох об'єктивів: ширококутний на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом і ультраширококутний теж на 50 мегапікселів. Смартфон може знімати 4К відео при 30 кадрах за секунду. Фронтальна камера на 16 мегапікселів. Щодо знімків, то камера смартфону видає гідні фотографії, але без вау-ефекту. Якщо вам подобаються алгоритми Gcam, то для Nothing Phone 1 в мережі є окрема збірка, і ви без проблем можете встановити її та порівняти готові знімки. Загалом Nothing Phone 1 може тягатися з флагманами, але точно не в нічній фотографії, зумі та зйомці відео.
Друзі, зараз я записую відео на основну камеру Nothing Phone 1. Це у нас роздільна здатність 4К, 30 кадрів за секунду. На жаль, 4К 60 FPS цей смартфон не пише, лише 1080 60 FPS або ж 720 60 FPS, також вам доступний режим. А під час відеозйомки ви можете перемикатися між основною камерою та двократним зумом. На жаль, вам перемикнутися одразу на ширококутну камеру не можна. Ну, це таке суттєве обмеження, не критичне, проте суттєве. Нагадаю вам, що на смартфонах Pixel, навіть на бюджетних шостої лінійки, звісно, шостої лінійки Pixel, ви можете перемикатися одразу на ширококутну камеру. На Pixel 5, нагадаю вам, знімати відео на ширококутну камеру не можна, лише фотографувати. Це теж доволі образливо. Тож у нас така картинка, як бачите, тут наявна стабілізація відео. Вона доволі непогано працює, тому що смартфон я просто несу у руках. Якщо вміти вправно знімати, то можна здобути таку доволі непогану картинку. Тож зараз спробую вам зняти відео на ширококутну камеру. Для цього мені потрібно зйомку зупинити і почати заново на ширококутну камеру. Ось відео на ширококутну камеру, можливо, ви помітили зміну фокусної відстані. Ось знову ж таки на тому самому місці стою, знімаю вам той же самий будинок. І ви зміну фокусної відстані, думаю, помітили. А проте тут під час зйомки на ширококутну камеру не можна перемикатися на основну камеру. Ось такий нюанс. Тобто ви або знімаєте на основну, або на ширококутну. Прямо під час зйомки перемикатися між ними не можна. Для цього треба відео зовсім зупинити, не просто на паузу, а взагалі на стоп поставити і почати зйомку заново, обравши необхідну камеру. Ось такий у нас вигляд має відео на ширококутну камеру, можливо, трошки менше деталей, проте це є природнім навіть там у флагманах Pixel. Те, що я бачив у флагманів Pixel, то на ширококутну камеру також деталізація трошки падає, вона є гіршою, ніж на основну.
Ось таке відео, воно доволі непогане, як для цього бюджетного сегменту, проте, знову ж таки, якщо ви розглядаєте Nothing Phone 1 як аналог або ж заміну Google Pixel, якщо ви зараз на Pixel і шукаєте собі якийсь цікавий Android смартфон з хорошою камерою, то певно, Nothing Phone 1 для вас не дуже підходить, тому що камера все-таки до Pixel трошки не дотягує. Ось така у нас зйомка 4К 30 FPS на ширококутну камеру, стабілізатор працює добре. Якщо мати рівні руки, то взагалі можна дуже хороше відео стабілізоване зняти.
А, друзі, на фронтальну камеру Nothing Phone 1, як в принципі і на смартфони Pixel, ви можете записувати відео лише у роздільній здатності Full HD, тобто 1080p, 4К, 2К зйомки на фронтальну камеру тут немає, проте я й не дуже розумію, для чого потрібно знімати відео на фронтальну камеру 4К, тому що майже усі соцмережі, не майже, а певно усі соцмережі все ж таки при постингу в соцмережі, в сторіс, вони стискають відео до роздільної здатності Full HD. Тому якщо ви хочете брати цей смартфон для того, щоб знімати в Instagram, він цілком підходить вам, роздільної здатності Full HD вистачить з головою. І якось знімати в 2К, 4К для того, щоб соцмережу за власними алгоритмами якось там дуже паршивенько, скажу так, дуже погано стиснула ваше 2К, 4К відео, не бачу жодного сенсу. Тож така у нас картинка на фронтальну камеру. Зараз у нас доволі складні умови для зйомки, тому що у нас майже обід, майже перша година, тобто це дуже різкі тіні і дуже різке світло, тобто дуже різкий перехід. Я зараз отак спробував, щоб відбивалося світло гарненько, і ось така у нас буде картинка на фронтальну камеру.
Смартфон підтримує усі актуальні версії Wi-Fi, включно із Wi-Fi 6. Також він отримав Bluetooth версії 5.2 з підтримкою кодеків A2DP та технології Low Energy, а також, звісно, NFC-модуль для безконтактних розрахунків. Смартфон оснащено стереодинаміками. Верхній розмовний динамік розташувався у верхній рамці над дисплеєм. Інколи під час розмов я його затуляв вухом, бо отвір динаміка дуже тонкий, але це справа звички, і за деякий час можна звикнути тримати смартфон так, щоб не закривати динамік під час розмов. До речі, ця ж проблема була наявна і в Pixel 5, який теж отримав симетричні рамки дисплею та дуже тонкий верхній динамік для розмов.
Як і належить флагманам, у Nothing Phone 1 відсутній роз'єм для навушників Mini Jack, тому треба потурбуватися або ж про бездротові навушники, або ж про перехідник з USB Type-C на 3,5 мм.
Смартфон отримав акумулятор на 4,5 тисячі мАч. Блоку для заряджання в комплекті немає, тому потрібно придбати або оригінальний адаптер, або будь-який інший від стороннього виробника. Нагадаю, що смартфон підтримує швидку зарядку на 33 Вт, тому від 0 до 50% може зарядитися всього за 30 хвилин з відповідним зарядним блоком, а на повну зарядку у вас піде від 70 до 80 хвилин.
Nothing Phone 1 підтримує бездротову зарядку потужністю 15 Вт, а також має реверсивну бездротову зарядку потужністю 5 Вт, що підійде, наприклад, для ваших бездротових навушників або ж для смарт-годинників.
Реверсивну зарядку потрібно буде окремо увімкнути в меню швидких налаштувань. Там вона називається спільне використання акумулятора. До речі, коли ви увімкнете цю функцію і покладете на задню панель смартфону пристрій, який підтримує бездротову зарядку, то відразу засвітиться центральний гліф, який сповістить про те, що заряджання стартувало.
Смартфон підтримує розповсюджені стандарти заряджання Power Delivery 3.0 та Quick Charge 4.0, тому ви з легкістю зможете придбати відповідний блок для заряджання. Посилання на блоки, які підходять для швидкого заряджання Nothing Phone 1, я залишу в описі під цим відео. Не дякуйте.
В тесті Geekbench 4 апарат при максимальному навантаженні на процесор і максимальній яскравості екрану пропрацював 11 годин та 41 хвилину. Це дійсно дуже хороший показник. Завдяки фірмовому режиму енергозбереження ви можете заощадити заряд батареї. Якщо вас цікавить питання, наскільки сильно гліф розряджає батарею, то можу впевнено сказати, що ви цього взагалі не відчуєте. 10-15 хвилинне безперервне підсвічування забрало усього 1% батареї.
Nothing Phone 1 – це цікавий смартфон зі своїми перевагами та недоліками. Серед нюансів, звісно, наразі це відсутність якихось аксесуарів, тому що їх складно знайти не лише в Україні, але й взагалі в Європі та навіть на AliExpress, а також не зовсім флагманську камеру. Наприклад, зі смартфонами Pixel, якщо ви розглядаєте його як аналог смартфону Pixel, він тягатися не зможе, кажу чесно.
Переваг у цього смартфону значно більше, починаючи від дизайну з LED-підсвіткою, прямими гранями корпусу та екрану з однаково тонкими рамками по всьому периметру та закінчуючи надзвичайно хорошою оптимізацією, видатною автономністю та тривалим часом підтримки оновлень операційної системи та систем безпеки.
Чи сподобався вам Nothing Phone 1? Пишіть свою думку у коментарях, а якщо він вам дуже сподобався, то я залишу посилання на нього в описі під цим відео. І звісно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та стукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.